Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Тут приїхав до нас лінхайчик, триста двадцята модель від заводу Yamaha. Це е, досить такий непоганий, крафтовий, можна сказати, квадроцикл. Е, в чорному кольорі. Я обіцяв вам на попередньому відео його показати. Бачимо, да? Такий глянцевий чорний колір, блін, як він буде царапатись. Я аж прям от, е, вже відчуваю оце от царапинки, які будуть вбісити вас, і ви нічого з цим не зробите. Але, друзі, перейдемо до відеогляду. Значить, тут у нас встановлений трьохсоткубовий двигун. Скажу одразу, це моделька повний фарш. Тут, в принципі, є усе, чого е, хотілося б від трьохсоткубового квадроцикла. Зараз е, будемо по запчастинах, як то кажуть, це проходити, дивитися. Е, в кінці відео скажу, скільки таке коштує, як з доставкою, що по обліку і так далі. <coughs> Так, давайте з передньої частини почнемо. Тут встановлена лебідочка у нас сімсот п'ятдесят кілограмів тягу. Мости у нас тут чотири на чотири. Бачимо А-образні рычаги, незалежна підвісочка, передня без регулювання, задня з регулюванням. Кожен, кожне колесо розкручується від окремого редуктора. Ось бачимо, тобто все зроблено гарно. З цим у Лінхай взагалі ніколи проблем не було. По кінгурятнику тут досить непогано, він повністю захищає ваш передок, тобто все окей буде. Е, Отака от передня частина. Не знаю, я на попередньому відео ще казав, я не знаю, чи таку, з такою штукою можна встановити спокійно собі м, передній оцей відсік. Я думаю, що можна встановити лише буде назад, тому що тут є частини, які відкриваються, щоб залізти у середину. Але це по факту справа така, то посадка на ньому йде на двох спокійно, тобто, ну, досить непогано, багато місця. Ззаду розташована спинка, тобто можна сидіти, ну, досить вільно себе почуваючи. Значить, навантажопідйомність такого квадроцикла у нас двісті вісімдесят кілограмів, тобто, ну, можна заокруглити до трьохсот. Є е, защитки отакі на руки, це чисто від бризг, від віточок, видите, вони отак от трясуться і захищають вас. Так, по е, оце от важель використовується тільки для парковки. Ось цим ми працюємо. Тобто ем, тут є фіксатор, він фіксує, і у вас трактор, ой, трактор, у вас квадроцикл стоїть е, в такому стані. Так, зараз заведемо, побачимо. Приборна панелечка тут е, вже не як на сто сімдесятих лінхаях, трошки збільшена, електронного типу. Тут у нас все позначено, в принципі, як на автомобільчиках. Е, є аварійна сигналізація.
Електростартер. Ну, в принципі, все як зазвичай. Е, є, <coughs> вибачте, є, значить, у нас задній привід, повний привід. Єдине, от що от мінус, мені дуже не сподобалось, ця гашетка, вона досить довго, ну, далеко знаходиться, і коли ви тільки стартуєте, у вас, ну, досить так сильно руки, навіть якщо ви будете триматись отак от, е, прям палець відривається. Це не дуже мені сподобалось, і я коли на таких покатався, ну, е, палець такий трішки уставший був. Е, я думаю, до всього звикаєте, так? Підкажіть в коментарях, кому це от подобається, коли у вас пальці розтягнуті. Так, це у нас управління іде е, лебідкою. Коробочка, значить, варіатор, винесено під руль. Е, не дуже зручно, е, тому що от якщо керувати, да, то ну, от лівий тормоз ви зажали, на, нормально бросили і правою рукою. Ну, хоча, в принципі, ні, в принципі, нормально перемикати. Ні, нормально, нормально, ні, навіть не буду вважати це за мінус. В принципі, нормально перемикається. Значить, ну, тут у нас є понижена, повишена передача, нейтралочка і реверс. Е, по посадці широкі, повністю захищені оці от передні частини, тобто все, що з-під коліс вилітає, воно летить мимо вас. Е, ніяких нюансів з цим немає, все буде у вас гарно працювати. Є дублююча педаль тормозу, тобто, щоб ви... А, це у нас задній тормоз, це у нас, я так думаю, що передній тормоз. Все гарно працює, все окей. Давайте пройдемось, подивимось на задню частину. Так, тут у нас е, значить, гідравлічний тормоз, встановлений фаркопчик, є місце під номерні знаки, воно йде вже з датчиком освітлення, тобто можна вмикати заднє освітлення. Ага, дивіться, а задня у нас виходить моноамортизація на триста двадцятій моделі. Ось цим вони відрізняються від е, чотирьохсотих. Тут ще встановлена моноамортизація, але вона йде з регулюванням. тридцять другий вал нерозборного типу, цільний, тобто бачимо, все окей. Вихлопна труба у нас направлена донизу. Тут у нас все, поворотники, все ледовське, тобто все працює дуже-дуже гарно, досить непогано, все окей. По ціні, друзі, по ціні отакий е, коштує п'ять тисяч триста доларів. Доставочки у нас безкоштовні, без передоплати. Гарантія на таку техніку один рік. Е, Оці моделі можна поставити на облік, питайте в менеджера, як це зробити правильно. На цьому все, друзі. Для замовлення дзвоніть або пишіть нам на месенджер на той номер, що ви бачите на екрані, або робіть замовлення на сайті. У нас з'явився нарешті сайт на двох язиках, на двох мовах. Або дзвоніть за телефоном по сторіночці, питайте, вам все скинуть, всю інформацію, розповідать, будуть розповідати наші менеджери і зробите собі замовлення і по такий ось подаруночок. На цьому все, друзі. Пока-пока, все буде Україна!